У цих умовах вимагаємо від української влади рішуче збільшити зусилля з посилення обороноздатності держави, особливо в умовах недофінансування впродовж останніх років Збройних сил України. Ми, депутати фракції «Європейська Солідарність» в Полтавській обласній раді, звертаємося з негайною вимогою внести зміни до державного бюджету України і спрямувати на потреби оборони 50 мільярдів гривень. Терміново доукомплектувати всі бригади. Для цього надати адекватне грошове забезпечення для воїна 25 тисяч гривень, а на передній лінії 50 тисяч гривень. Повернутися до практики короткотермінових контрактів, щоб у стислі терміни доукомплектувати частини досвідченими ветеранами. Терміново наповнити стратегічні запаси харчового, речового, медичного, бойового та інших видів забезпечення. Забезпечити фінансування державного оборонного замовлення, внести зміни до державного бюджету України з метою створення можливостей для територіальних громад забезпечити співфінансування розгортання територіальної самооборони. Також закликаємо керівників парламентських фракцій повернути своїх депутатів усіх рівнів до роботи в сесійній залі і своїми діями, а не заспокійливими промовами продемонструвати відсутність паніки та готовність захищати нашу країну. Капітуляція, прийняття умов Путіна не принесе Україні миру. Мир може забезпечити лише перемога. Слава Україні!
Героям слава!